Сьогодні, 13 жовтня, у Єгипті нарешті відбудеться міжнародний саміт для встановлення миру у війні між Ізраїлем та ХАМАС. Нагадаю, після того, як у п'ятницю почало діяти припинення вогню. І ось вже стало відомо, що ХАМАС таки передав перших сімох заручників Червоному Хресту у Газі. А раніше ХАМАС опублікував список із 20 людей, яких планують звільнити сьогодні у рамках мирної угоди. До речі, на шляху до Ізраїлю Трамп, пишуть ЗМІ, спостерігав навіть з літака за процесом звільнення. І от вже також з'явилися і перші кадри та інформація, бо станом на цю мить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже прибув до Ізраїлю на тлі того, як жителі країни слідкують за процесом звільнення заручників з полону терористичного угрупування ХАМАС. Про це повідомляє CNN, і от знаємо, що літак Air Force One приземлився в аеропорту Бен-Гуріон поблизу Тель-Авіва. До речі, після тривалого перельоту з Вашингтона. А от що ще важливо, перед відльотом Трамп сказав, що все це особливий момент на тлі того, як запропонована саме ним угода про припинення вогню в Газі набуває чинності. Ну, як бачите зараз на цих, до речі, перших ексклюзивних кадрах в аеропорту Трампа зустрічала численна ізраїльська делегація, звісно, на чолі з прем'єр-міністром Бін'яміном Нетаньягу, а також бачимо поруч його дружину Сару. А також на злітно-посадковій смузі навіть розстелили червоний килим для Трампа, а для церемонії зустрічі вишукувалися кордони ізраїльських військових. Також знаємо, що після приземлення Трамп тепло привітав Нетаньягу обіймами, бачили це на кадрах, і посміхнувся. Ну і також з того, про що пишуть ЗМІ, знаємо, що Трамп виступить сьогодні тут, а після цього вирушить до єгипетського Шарм-ель-Шейха, де і відбудеться саміт щодо врегулювання в секторі Газа. Отже, про саміт. Що знаємо про нього, теж скажу кілька важливих моментів. Знаємо, що цей саміт будуть очолювати спільно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і, звісно, президент Єгипту. Очікується, що в ньому візьмуть участь і кілька світових лідерів. Зокрема, вже відомо про участь прем'єра Британії Кіра Стармера та президента Франції Макрона. Будемо стежити, звісно, за цими подіями, адже от знаємо, що у Макрона зараз ситуація в його країні теж напружена, адже я нагадаю, що у Франції ультраправе національне об'єднання і ультраліва нескорена Франція вже оголосили про намір підготувати вотум недовіри новому уряду на чолі із Себастьяном Лекорню, який, до речі, вчора, 12 жовтня, і це всього через 2 дні після повторного призначення, представив склад свого нового уряду. Так от, новий кабінет складається як з державних службовців, так і з політиків, серед яких є, до речі, і ті, кого Лекорню запросив до складу уряду під час своєї першої спроби сформувати уряд минулого тижня.
Серед тих, хто залишився на своїх посадах, міністр юстиції Жеральд Дарманін, також міністр бюджету Амелі де Моншален і міністр закордонних справ Жан-Ноель Баро. Ролан Лескюр, це, до речі, соратник президента Еммануеля Макрона, і він був призначений міністром економіки і фінансів у невдалому уряді Лекорню, також залишається на своїй посаді і зараз. А консерваторка Катрін Вотрен, яка обіймала посаду міністра охорони здоров'я та праці, але за колишнього прем'єр-міністра Франції, стала міністеркою збройних сил. Ну і що ще важливо, так це те, що начальник паризької поліції Лоран Нуньєс тепер обійме посаду міністра внутрішніх справ. І давайте послухаємо, що з приводу всіх цих призначень сказав сам Лекорню.
Було призначено уряд, який має на меті скласти бюджет Франції до кінця року. Я хотів би подякувати жінкам і чоловікам, які добровільно взяли на себе зобов'язання працювати в цьому уряді, відклавши свої особисті та партійні інтереси.
Ну а далі починається найцікавіше, бо депутатка від нескореної Франції Матильда Пано порадила новим міністрам навіть не розпаковувати свої речі. Крім того, неформальна лідерка нацоб'єднання Марін Ле Пен також оголосила, що новому уряду буде оголошено вотум недовіри. Далі пряма мова.
Як ми вже говорили протягом декількох днів, уряду оголосять вотум недовіри з боку Національного об'єднання та наших союзників з ЮДР. Завтра ми подамо пропозицію про висловлення йому недовіри.
Ле Пен переконана, що президент Еммануель Макрон має якнайшвидше оголосити про розпуск національних зборів, щоб французький народ, як вона каже, міг висловити свою думку і навіть обрати нову, більш для змін, яку безсумнівно очолить Жордан Барделла. Ну а я нагадаю, що дійсно Франція зараз занурилася у політичну кризу. Ну а саме від 6 жовтня, коли нещодавно призначений прем'єром Лекорню, соратник Макрона подав у відставку. Тоді, до речі, пояснюючи своє рішення, він заявив, що просто не міг очолювати уряд, коли умови управління країною не виконані. От станом на цю мить вже також я побачила повідомлення президента Франції Еммануеля Макрона, адже у соцмережі X він привітав факт звільнення бойовиками терористичного угрупування «Хамас» перших 7 заручників, яких утримували у полоні ще з 2023 року. Ось зараз ви бачите цей допис, який, нагадаю, він зробив в мережі X. І от Макрон зазначив, що він поділяє радість сімей та ізраїльського народу у зв'язку зі звільненням заручників. А також він пише, цитую, «З їхнім звільненням та звільненням 13 інших заручників, яке очікується сьогодні вранці, мир стає можливим для Ізраїлю, Гази та всього регіону».
Ось це пише Макрон у соцмережі X. До речі, він також тут додав, що Франція братиме участь у кожному етапі мирного плану президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа разом з арабськими партнерами. Ну і будемо також обговорювати це і ці заяви, тому що те, що відбувається сьогодні, звісно, і в Ізраїлі, а також те, що буде відбуватися в єгипетському Шарм-ель-Шейху, безумовно, сьогодні приковує увагу і аналітиків, і політиків з усього світу. Бо, як бачите, зокрема, європейські політики сподіваються, що от якщо вдасться досягнути миру ось тут і покласти край цій війні, то наступним має стати саме укладання угод в Україні. Тобто вони сподіваються, що якщо Трампу таки вдасться здійснити мир на цій землі, то наступною має стати Україна. І багато хто про це говорить.